Бюлетені, списки виборців і таємне голосування. Так громадяни Студреспубліки обирають нового мера. Передували виборам, як годиться, створення політичних партій, агітація та дебати кандидатів. Організатори фестивалю «Студентська республіка-2011» розповідають, цього року у політико-економічній грі були і нововведення. Так, кожен із кандидатів на посаду мера повинен був розробити власну програму розвитку місцевої молоді. Найцікавіші пропозиції, обіцяє депутат Рівненської міської ради Володимир Зиль, будуть передані на розгляд обласній та міській владі.
Студенти ці 2 дні створювали підприємства, і, до речі, це відрізнило нашу цьогорічну студентську республіку від минулорічної, на якій не було жодного підприємства. Цього року у нас було близько 15 підприємств зареєстровано. Навіть була така цікавинка, як Студреспублік Енерго, які отримали в оренду всі електромережі студентської республіки і здавали їх в оренду для держави.
Зоряна Богуславська перемогла на виборах мера Студреспубліки минулого року, а також пройшла до Всеукраїнського студентського парламенту. Каже, це дуже допомогло у становленні її політичної кар'єри. Дівчина познайомилася із провідними діячами країни, а восени стала депутатом Великожитинської сільської ради.
Пройшовши в парламент, я отримала таку, можна сказати, путівку або нагоду відвідати Верховну Раду і стажування в ній протягом тижня. В цей час ми зустрічалися з провідними політиками, такими як Литвин, були в штабі Яценюка, Тігіпка, Юлії Володимирівни. Говорили про проблеми молоді.
Цьогоріч за крісло мера Студреспубліки змагалися три кандидати, а перемогу і разом з тим скалку, символ влади у республіці, здобув студент Національного університету водного господарства та природокористування Олександр Наконечний.
Права студентів будуть відстоюватись. Так само я обіцяв взяти перше місце на Всеукраїнській студентській республіці. Саме цим ми займемося.
Вже в серпні в Криму новообраний мер та його команда візьмуть участь у всеукраїнському етапі Студреспубліки. Там відбудуться президентські та парламентські вибори. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».